Тернопільська футбольна академія потрапила у четвірку найкращих команд турніру "Leo Cup", який проходив у Винниках на Львівщині. Такі змагання є щорічними та збирають навколо себе юнацькі академії з усієї України. Так і юні спортсмени з Тернополя вирішили спробувати свої сили на такому масштабному турнірі, який загалом зібрав п'ятдесят шість юніорських команд у боротьбі за чемпіонство.
Низом сильно! Забити! Здорово, забити! Хорош, вже починаємо!
Головний тренер Тернопільської академії з футболу Руслан Луцик розповідає, що ці змагання є особливими для його команди, оскільки саме там юні спортсмени можуть продемонструвати свій рівень. Також чоловік ділиться деталями турніру.
Перший день це є сама, сама церемонія відкриття турніру. Діти там живуть на цій академії руху. Дивляться, як живуть і старші діти з цих команд. Е, перший це така, це був так як ігровий, тобто це був так як церемонія відкриття і урочиста програма. Перший день турніру, другий день турніру, третій фінальний день турніру, закінчення і все.
Також тренер розповідає про успіхи команди безпосередньо під час змагань.
Команда зайняла четверте місце з п'ятдесяти шести команд. На мій погляд, це вони просто неймовірні молодці. Е, тобто там, там є такі стадії є. Перший день змагається, чи попадає команда в вищу лігу, чи в нижчу лігу. Ну, попали вищу. Другий день ті ж команди, ті ж всі команди, які попали в вищу лігу, змагаються між собою. І далі ті, що займали команди перше місце, еліт ліга, друге місце Голден, третє Сілвер і четверте бронз.
Самі ж юніори також діляться враженнями від турніру.
Турнір дуже має багато команд, п'ятдесят шість. Ми взагалі не очікували на такий результат. Ми зайняли четверте місце. Це, ми зайняли це четверте місце, тому що ми дуже багато тренуємося і виходили на поле готові до кожної гри.
Таких же турнірів було багато, ну так то гарно там, ну, на мою думку, ми гарно відіграли. Ну, найкращий турнір, напевно, який ми мали.
Мої емоції були дуже яскраві, дуже сподобалось на цьому турнірі. Шкода, що їх в році дуже мало, але насамперед ми, на, ми зіграли дуже добре.
Руслан говорить, що такий масштабний турнір надихнув юніорів на майбутні здобутки, а тому вони продовжують працювати у робочому режимі та вже зараз готуються до наступних змагань.